Друзі, АресTV, перші про головне. Поїхали. Хірург з Донецька Ігор Назаренко провів 8 років у катівнях ДНР. Двоє чоловіків зупинили мене біля лікарні, наділи мішок на голову, закували в кайданки, відвезли в ізоляцію. Там мене катували струмом і допитували цілий день. Його інтерв'ю Суспільному. Після тортур мене змусили підписати папери. Якщо відмовлявся, били знову. У підвалі не було вікон, опалення чи туалету, лише цвіль, комахи і холод. Ми спали на дерев'яних нарах, замерзали усю зиму. Їхня логіка проста: хто не з нами, той ворог. На суді я казав, яка ДНР, це Україна. Охоронець навів на мене автомат, інші дивилися як на божевільного, але я не зрадив, не визнав їхньої влади і не підтримав референдуму. У жовтні 2019-го суд призначив мені 11 років колонії суворого режиму. 28 грудня мене відправили в колонію номер 32 в Макіївці. Там нас назвали німцями, спочатку укропами, потім німецьким загоном. У колонії я лікував людей, в'язні страждали від гнійних ран, зубного болю, жодного лікаря не було. Я розбивався лезо, розрізав гнійника, промивав рану, боліло, але виживали. З 2017 року ми чекали обміну кожні 2 тижні. Жодного разу нова надія. Коли мене звільнили, я плакав. Усі чекали, але не усіх звільнили. Для мене це був другий день народження. Тепер хочу повернутися до медицини. Потрібно вчитися знову, але я готовий. Українці потрібні хірурги. Я нікуди не поїду. Я залишуся і працюватиму тут. Зазначимо, не витримав один із відомих українських лікарів, професор нейрохірург Слюсарчук, лікар з неоднозначною репутацією та судовими процесами. Втім, посил до Путіна і ТРАМПА він залишив такий, що багато українців це ще перепросили. Болить зараз у усій країні звернення українського лікаря Слюсарчука. Я більше не можу мовчати, пане Трамп, пане Путін. Ви хочете знати, яка ціна нашої політики? Заходьте до мене в морг. Ось вона на столах. Це діти з розірваними животами, в яких замість органів осколки. Це вагітні жінки, яких окупанти розстрілювали, сміючись, щоб не народжували фашистів. Це старці з обмороженими кінцівками, які повзли кілометрами під обстрілами. А ви говорите про малі втрати землі. Земля у нас земля – це братські могили, це ґрунт, настільки насичений кров'ю, що навесні він цвіте червоними маками. Два людожери в костюмах. Один із ядерною кнопкою, інший з телепромптером. Ви торгуєте нашими життями. Ціна тільки акції на біржі. Ви звинувачуєте нас, українців, за що? За те, що ми не лягли в труни в 14-му, за те, що не віддали Крим, Донбас, Херсон за мир. Ви хочете, щоб ми годували себе вашому божевільному сусідові, як кролів на забій, а потім скажете: о, я ж казав, а вони самі винні, що не підкорилися. Слухайте уважно, бо це останні слова тих, кого ви вбиваєте. Мамо, чому вони стріляють у наш будинок? Це шепіт семирічної дівчинки з Маріуполя, яку знайшли окривавленою, придавленою плитою Бетонною. Лікарю, рятуйте її, вона ж дихає. Це крик батька, який приніс на руках доньку без ніг. Ми не встигли її. Останній погляд був звернений до вікна, де палало її рідне місто. Це моя внучка, впізнаю по сережках. Це старенька, яка 3 дні розгрібала руками зруйнований підвал, доки не знайшла тіло внучки. Це ваш мир, пане Трампа, це ваша угода, пане Путін. Ви хочете, щоб ми здалися заради нашого вашого рейтингу та імперського маразму, щоб ми відреклися від тих, хто в братських могилах, від дітей, яких викрадають у фільтраційних таборах, від жінок, яких насилують російські звірі, а потім підривають гранатою для сміху. Ви обидва в костюмах архітекторів апокаліпсису. Ваші слова – це газ, яким ви торгуєте, отруюєте світ. А ваші рукостискання – це пакти Молотова. Кинуті в нашій лікарні, ви кличете один одного шановними, але знаєте, як звуть вас тут. Один рве її на шматки, інший продає її кістки на аукціоні. І коли ви говорите про припинення вогню, я бачу вашу брехню наскрізь. Ви хочете, щоб ми склали зброю, можете видалити вам совість, але ж її там немає. Ви і істоти, які годують чужим болем, ваш геній – це геній крематорій, ваша кмітливість – це вміння виправдовувати зло статистикою. Знаєте, кожен ваш крок назустріч один одному – це крок по нашим могилам, але ми не станемо вашим гумусом для нових нових імперій. Ми нація, яка вчилася виживати під час Голодомору, Гулагу, Чорнобиля. Наші діти пройшли через Аушвіц і Гулаг, і ми пройдемо через вашу брехню. Ваш ялтинський світ, він згорить, як згорів Маріупольський театр під обстрілами. Ваші сфери впливу, вони розсиплються. Ви хочете вписати свої імена в історію, ви впишете їх у вічність чорними літерами поряд з Гітлером, Сталіним, Мао. А ми залишимося, навіть якщо від України залишиться лише підвал з пораненими, навіть якщо ви знищите усіх, хто вміє вимовляти слово воля. Бо наш дух – це не валюта для ваших угод. Наша пам'ять – це вибухівка, яка розірве ваші імперії. І коли ви будете вмирати, останнім звуком для вас буде наш шепіт: ніколи знову, але вам назавжди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.